Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на серпень 2024 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 серпня відбудеться новий місяць в 12 градусі знаку Лев. І це для вас четвертий сектор гороскопу. Коли ми говоримо про новий місяць, це завжди, коли в наше життя приходить нова енергія, коли ми можемо розпочинати щось нове. Типу, це про зміну циклів, про те, коли ми можемо ставити нові цілі на місяць, на рік, так далі, так далі. Ну, на рік це не дуже підходяще, хоча коли новий місяць в Леві, це потужна енергія, тому що знаком Лев керує планета Сонце. Ось, і для вас це буде четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це сектор, який говорить за нерухомість, за місце нашого проживання. Це також сектор, який говорить за переїзд. І тому, якщо у вас взагалі були плани на зміну місця проживання, тобто ви планували купити нову нерухомість, зняти в оренду собі квартиру чи будинок, так далі. Можливо, це ще у вас були питання, які стосуються там комерційної нерухомості, під бізнес, так далі, то зараз для цього це хороший час. І для переїздів, для еміграції і так далі, можете займатися документами. От, хоча у вас тільки в четвертому секторі знаходиться от новий місяць відбудеться, ну не так багато планет. Можливо, це для вас не програється, можливо, просто зміна місця проживання, якщо у вас є такі плани. Ось, наступне – це ретроградний Меркурій, який вже чекає на нас в серпні. А розпочнеться він з 5 серпня по 28 серпня. Занотуйте собі цю дату. І Меркурій свій ретроградний рух буде здійснювати в знаці Діва, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, ну, як ви знаєте, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за мислення, за підписання документів, за техніку, за автомобілі, за поїздки недалеко. А п'ятий сектор – це сектор задоволення, сектор любовних зв'язків, дітей, бізнесу, хобі, відпочинку так само. І може бути так, що ви будете, наприклад, займатися питаннями дітей, але це ті питання, якими ви вже раніше займались. Тобто, наприклад, рік назад, в серпні, ви займалися підготовкою дитини до школи, купували одяг, зошити, там записували на гуртки і так далі, так далі. І зараз ви знову будете цим займатися. Тобто це то, що вже було в вашому житті, не щось нове. Або, наприклад, якщо у вас власна справа, бізнес, може бути так, що ви будете займатися питаннями по бізнесу, але які ви вже робили. Тобто це для вас щось знайоме, це щось з минулого. Або з минулого може бути, що вам зателефонує або напише колишній чи ваша колишня, теж людина, яку ви знаєте, тому що п'ятий сектор, він відповідає за любовні зв'язки, і це часто ще може бути любовні трикутники, тобто може з вами зв'яжеться коханець чи ваша коханка колишня вийде на зв'язок зараз. Ось, і ще, якщо говорити за п'ятий сектор, так як це сектор, який відповідає за відпочинок, може бути так, що ви поїдете на відпочинок в місце, в яке ви вже бували. Наприклад, ви любите в серпні їздити в гори, або ви любите в серпні їздити на море, наприклад, Егейське, яке не таке жарке. <laughs> Ось. Наступне. Значить, Венера, адже 5 серпня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий п'ятий сектор гороскопу. Так як Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, а п'ятий сектор – це сектор задоволення, коли в п'ятому секторі все це подобається, що подобається Венері, по суті. І може бути так, якщо ви дійсно поїдете кудись на відпочинок, у вас може зав'язатись курортний роман. Або, ну, так, може і колишній зателефонувати, і з ним щось може бути. Ну, тобто, тема взагалі задоволення і любовних зв'язків, і знайомств для вас дуже актуальна в серпні. Ось, і це що, ну, ви можете поїхати по Венері на відпочинок, і якщо, наприклад, ваша діяльність пов'язана з дітьми, наприклад, у вас дитячий садок, або ви викладач чи викладачка, і ви займаєтесь там репетиторством, або у вас там підготовка до вступу в вуз, тобто у вас буде багато роботи по Венері, або, наприклад, якщо ви займаєтесь готельним бізнесом чи рестораном і так далі, то дуже великий, ну, наплив клієнтів буде і, відповідно, і дохід. Бо, можливо, у вас така база відпочинку, як озеро на літо, дуже сезонний бізнес, тобто на серпень буде багато клієнтів. От, так що по доходах у вас хороший місяць. Наступне – це повня, яка відбудеться 19 серпня в 27 градусі Водолія. І це для вас, значить, 10-й сектор гороскопу. Взагалі, про що ми говоримо, коли говоримо про повний місяць? Це завжди мова йде про результат, про підсумок, про певне завершення, яке може бути. І для вас, значить, це тема, яка стосується 10-го сектору. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за нашу кар'єру, за наш статус і, ну, за такі питання в роботі. Так, відразу, що стосується статусу, це завжди розлучення або розставання. Ой, там у вас ще любовні зв'язки, надіюсь, це не через те, що колишній написав повідомлення. Ну, може бути і таке. Ну, я, якщо чесно, не вірю, що можна входити двічі в одну ріку, так що подумайте. Подумайте про закриті чати. Є таке, що можна прихований чат використати, приховані альбоми. Не грайте з вогнем, бо тут може бути розлучення. От, так. І це ще може бути тема, яка стосується кар'єри і роботи. Тобто ви можете, якби, це не обов'язково для всіх звільнення. Може бути так, що ви, наприклад, працювали менеджером, а вас підвищать на топ-менеджера. Тобто ви йдете з тої посади, яку займаєте зараз, але на іншу посаду. Може бути так, що ви, наприклад, працювали на фірмі і зараз там, наприклад, для себе розумієте, що ви хочете, значить, створити свій бізнес. Ну, не по повному місяцю, але вже потім, коли якраз на вересень у вас багато планет перейде в шостий сектор гороскопу, і якраз буде тема, коли треба працювати багато. Ну, тобто, такий у вас розвиток може бути. Наступне – це 22 серпня Сонце змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий п'ятий сектор гороскопу. Постійно мені хочеться сказати сектор любовних зв'язків. Ну, так і є. Таке відчуття, що у вас от буде або якесь знайомство, або курортний роман, або типу Якісь, коли ми в зв'язку виступаємо третьою стороною, або той колишній перезвонить. От я постійно про це думаю, тому що ви тельці найбільш виражені представники всього зодіакального кола, в яких от така тематика прослідковується. Тобто Сонце у вас в цьому п'ятому секторі буде знаходитись місяць часу, десь до 20-х чисел вересня. І якщо це навіть курортний роман, тому що я не можу <laughs> відійти від теми, то він може тривати, ну, дуже яскраво і мінімум місяць часу, що вже непогано. <laughs> Всі одружені тельці, не ставте мені зараз дизлайки, будь ласка. Телець, мені взагалі подобається дуже цей знак зодіаку, і взагалі земні знаки мені подобаються, вони такі серйозні і так далі. Я знову відходжу від теми, але це випадково. Ось, наступне це 29 серпня планета Венера теж змінює знак і переходить в Терези, тобто вона робить це другий раз за місяць. І переходить в ваш шостий сектор гороскопу, а шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу. Тобто, якщо ви вже з'їздили на відпочинок, то прийшов час попрацювати, особливо перед вереснем, мені здається, це актуально. І коли Венера буде знаходитись в шостому секторі гороскопу, звичайно, це тема роботи, тема клієнтів, тема, що робота буде, і коли Венера там знаходиться, і будуть і доходи, і ви будете себе добре почувати, тому що шостий сектор – це сектор, який не тільки відповідає за роботу, це сектор, який відповідає ще й за здоров'я, за наше самопочуття, це, можливо, у вас зміна рутини, типу такий перехід більше на осінній час. Загалом хочу сказати, що цікавий місяць на вас чекає. Це тема і задоволення, і відпусток, і час для хобі, і це тема і друзів, тому що в 11 секторі у вас там знаходиться і планета Сатурн, і планета Нептун. Це тема і роботи, коли треба попрацювати, тому що в 10 секторі у вас знаходиться там і повний місяць буде, і Плутон, це кар'єра і так далі. Тому цікавий місяць на вас чекає. Ще хочу сказати, що в серпні місяці 4 планети рухаються ретроградно. Це планета Меркурій, про яку ми багато говорили в відео, це планета Сатурн, Плутон і Нептун. Тобто, можливо, на загальній картині може бути таке як відміна процесів, коли щось рухається не з такою швидкістю, як би ви хотіли. Тобто ви можете довго над чимось думати, як вам прийняти рішення і так далі. Тому такий місяць чекає на вас, тельці. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.